У нас сьогодні з вами буде не звичне заняття, а сімейне. Отож я запрошую до нашої зустрічі приєднатися матусю або тато. Сьогодні ми разом будемо малювати з дитиною. Малювання долоняк – це спосіб повернути почуття себе та відчуття безпеки. Долонька повертає та зміцнює почуття власного я. І сьогодні ми будемо малювати янгола-охоронця за допомогою долоньок. Що нам знадобиться, це аркуш паперу, олівці або фломастери чи фарби. А як це ми будемо робити? Запрошую переглянути відео. Бажаю успіху! Розташуйте перед собою аркуш горизонтально і мама або тато обведіть, будь ласка, свою ліву долоньку, потім праву долоню, поруч так, щоб великий палець був на намальованому великому пальці лівої руки. У нас вийшло тіло нашого майбутнього янгола. Тепер черга дитини. Прикладіть долоньку по черзі. Великі пальці повинні бути на місці великих маминих або татових пальців. Отже, у нас вийшов янгол. Великі пальці утворюють тіло янгола, а інші пальці – крила. Давайте домалюємо все необхідне янголу. Зафарбуємо тіло, домалюємо очі, посмішку. Я вам пропоную розфарбувати янгола будь-яким кольором, який вам подобається. Ось такий янгол-охоронець вийшов у нас з донечкою. Мамині долоні – це крила янгола-охоронця. Мамині руки – це підтримка, любов, теплі обійми, завжди ніжні та ласкаві. Янгол – це символ чистоти, сили, обіймаючи своїми крилами. Він наділяє нас впевненістю в кожному дні та дарує нам спокій. Тепер у кожного з вас є власний янгол, охоронець. Янгол буде постійно допомагати вам у всіх справах та захищати вас. Якщо тобі сумно чи страшно, ти завжди його можеш взяти, подивитися на нього та згадати, як ви разом з матусею або татусем його робили, малювали, розфарбовували. Крила ширше розкриє, вчасно до нас прилетить. І від нещастя прикриє, і від біди захистить. До нових зустрічей!